Дев'ятий рік поспіль навчально-виховний комплекс, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітній навчальний заклад першого ступеня гімназія наприкінці навчального року влаштовує для своїх вихованців гарне, довгоочікуване свято «Травневий зорепад», на якому відзначаються кращі із кращих у навчанні, спорті та мистецтві. Цього року урочистий захід традиційно розпочався із внесення державного прапора та прапора гімназії, а також було виконано обидва гімни. Розпочинаючи офіційну частину, з вітальним словом до колег та учнів звернулась заступник директора гімназії.
Сьогодні ми вітаємо наших дорогих учнів та їх наставників, які своєю щоденною наполегливою працею, розумом, творчими здобутками принесли славу нашій школі. Ми щиро радіємо за тих, хто вже не в перший рік впевнено крокує сходинками свого зоряного обрію, а також за тих, хто тільки долучається до цих сходинок і робить перші кроки.
Першими під загальні оплески великої гімназійної родини за своїми відзнаками по черзі вийшли на сцену десятеро переможців олімпіад обласного і республіканського рівнів. Цим учням, які є гордістю школи, за рішенням педагогічного складу та батьківського комітету було вручено матеріальну допомогу. Продовжилась щедра церемонія нагороджень врученням грамот учням гімназії, які найкраще проявили себе в олімпіадах міського рівня. Всього таких тринадцять. Восьмеро гімназистів отримали диплом першого ступеня за участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. вісімнадцять цього року стали призерами міських конкурсів. Слова вітань приймали того дня на свою адресу юні і завзяті спортсмени. Окрім цього, було представлено вісім номінацій, серед яких найкращий гімназист. Ним став Богдан Рабченюк, який є переможцем Всеукраїнської олімпіади з географії. У номінації «Роки шліфування майстерності» відзначено вчителя Галину Конончук. Жага до знань за семикласницею Христиною Панчишин. Одинадцятикласниця Віта Васьківська – абсолютний оптиміст року. Професійна обдарованість – вчитель початкових класів Тетяна Прищепа. Прорив року – десятикласниця Марія Панасюк, яка стала призеркою Всеукраїнської олімпіади з філософії. Оголошення переможців в особистому заліку номінацій чергувалось із чуттєвими і зворушливими художніми номерами. Окрім того, під час урочистого зібрання постійно транслювались оригінальні мультимедійні презентації, авторами яких є як вчителі, так і учні гімназії. Найкращим відео у підсумку стала робота учнів восьмого Б класу, кліп, в основу якого лягла пісня «Мам» Кузьми Скрябіна. Вихованці гімназії Присвятили батькам. Також цього року учні гімназії взяли участь у проєкті громадської організації «Інститут солідарності громад» Романа Мацоли, у якому самостійно визначали кращих вчителів. П'ятеро педагогів гімназії у підсумку було нагороджено почесними грамотами, які передала і урочисто привітала номінантів і переможців помічник народного депутата, колишня випускниця гімназії Людмила Васильєва, яка побажала присутнім у залі іти тільки вперед і ніколи не здаватись, адже тоді на горизонті завжди буде успіх.